У Бродівському храмі тривають щонедільні божественні літургії. Традиційно тут побувала у святині наша знімальна група. Увага на екран. У неділю у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди зібралися парафіяни на урочисту божественну літургію. Служба Божа об'єднала серця вірян у спільній молитві за мир, здоров'я і ласку для України.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
Очолили літургію отець Іван та отець Богдан Вихори, які в особливий спосіб піднесли свої молитви за спокій у серцях українців, за воїнів-захисників, за тих, хто постраждав від війни, і за всіх, хто потребує Божої опіки.
Будьмо уважні. Святе святим.
Парафіяни, зібрані у тиші і пошані, щиро підносили свої прохання. Хтось молився за зцілення рідних, хтось за повернення чоловіка чи сина із фронту, інші за душевний спокій та силу пережити важкі часи.
Свячення наше тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
По завершенні літургії храм наповнився миром, щирими обіймами та словами підтримки. Люди виходили із храму з надією, що молитва як світло зійде на всю Україну. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.